Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак тобі зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарне. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо доброго життя. Але те, чого прагнеш з тобою, воно, друже, всередині тебе. Так у одній із своїх поезій відповідає Сковорода на ці питання. У філософських діалогах Григорій Сковорода каже, що найперше, що людина має, пізнати себе, зрозуміти, що для неї є її сродним, усвідомити, що вона каже, що.